Придбали альтанку за кошти донора. Прилуцький територіальний центр соціального обслуговування продовжує роботу з інвесторами. Альтанку вартістю понад двісті двадцять тисяч гривень установа отримала від ПРООНу. Також донори забезпечили локацію лавками та столами, надали і тротуарну плитку. Її в територіальному центрі укладатимуть власними силами. Як розповідає директор установи Валентин Попко, на сьогодні робота з донорами – один з пріоритетних напрямків.
Давно співпрацюємо з Міжнародною організацією з міграції, співпрацюємо з програмою розвитку ООН, е, яка підтримує Україну, розвиває наші структури, щоб створити комфортні умови для наших мешканців, для інвалідів, для людей похилого віку. Е, Тому і програма розвитку ООН профінансувала нам е, чудову альтанку. Також вони надали плитку тротуарну, ми ще вперед- тільки її вчора отримали, плануємо вимістити тут е, територію і так, щоб було комфортно.
Терцентр обслуговує майже півтори тисячі прилучан. Це особи пенсійного віку, а також особи з інвалідністю.
Люди похилого віку – це ж не просто люди, які потребують вивчення якогось матеріалу, як в школі, а це саме основне спілкування людей, зацікавити, забезпечити їх досуг. Е, Це основні задачі, які стоять, і так, щоб люди сюди е, залюбки ходили і чу- почували себе як вдома.
Вже тринадцять років відчуває себе ніби вдома відвідувачка територіального центру Тетяна Кравченко. Встигла оцінити і нову локацію. Запрошує охочих долучитися до клубу активного довголіття. Пані Тетяна вже вигадала активність, яку провела б на альтанці – кулінарний вечір.
Всі ж уже кулінари. Всі кулінари, так що ми все вміємо. Готовим хорошо. Я люблю дрожжевое тесто. М, У мене виходить все. В такому віці виходить все. Готовишь на отлично.
Любов Кобзар вже п'ятнадцять років член клубу активного довголіття. Також пані Любов – голова Прилуцької громадської організації молодих інвалідів «Фенікс». Товариство отримує відповідні послуги саме в територіальному центрі. Любов Кобзар говорить, приємно бачити, як інвестори підтримують дану установу.
Ви розумієте, що ми живемо у такий нес- складний час, але до нас є увага і допомога нам, так що я дуже задоволена. Це у нас соціальний простір, який знаходиться на, на вулиці, і оце альтанка, оце в цьому соціальному просторі. Тут е, красива мебель, ми на чашечку кави можемо сюди підійти. Планується тут ем, провести фестиваль.
Крім цього, в територіальному центрі облаштовують декілька приміщень. Завдяки співпраці з донорами в установі оновлять кабінети соціальної та ментальної адаптації. Залучили одразу двох інвесторів – це ПРООН та Міжнародна організація з міграції. На сьогодні територіальному центру соціального обслуговування вдалося залучити понад два мільйони донорських коштів.
Напрямок, скажу, що соціальна адаптація підтримується досить активно. Е, Тому ми хочемо розвиватися, хочемо залучати наших мешканців до таких заходів всі- всебічних. Ну, намагаємося допомагати прилучанам.